п'ятдесят літрів чистої водопровідної води за хвилину тікає в нікуди. Дунаївчани сплачують за неї немалі кошти. Вони неодноразово просили місцевий водоканал ліквідувати проблему, проте підприємство вже десять років зволікає. Люди звернулись до народного контролю.
Чотири. Є минута чи ні?
Леонід Михайлович вже не вперше так вимірює об'єм прориву у цьому струмку. Він тут вже більше десяти років.
За хвилину витікає десь біля п'ятдесяти літрів води. Це в день, коли великий попит води. Вночі і виходні вода, аж бачите, вон видно. Аж туди тече ще більше. Це десь до, до не менше сімдесят кубов в сутки качаємо дурну воду.
Похоже на те, що це водопровідна вода. Ну, я ж не ходив по трубах, не слідкував, але вода вона тече постійно.
Десь вже років десять не менше.
Ми сюди, поки нас не загородили, то ми сюди ходили воду брати, машини мити.
Ну, вода, видно, джерельна тече, бо чиста постійно. І гарний напор, дивіться, гарний, бо постійно тече, і міряли, вроді багато води тече. Ну, це не тільки ми за цю воду платимо, платять всі люди за цю воду, бо в труба качають її, за це беруть гроші.
п'ятдесят літрів в минуту.
Мешканці переконані, то прорив у місцевому водопроводі. Запевняють, тече від водонапірної станції. Після втручання журналістів народного контролю керівництво водоканалу виїжджає оглянути місце витоку. Директор підприємства запевняє, за кілька днів матиме спеціалізоване обладнання і шукатиме прорив.
У нас буде працювати на території Дунаївець буде працювати бригада з пошуку прихованих поривів на водомережі міста. Якщо це дренажні води і вони потребують облаштування зливової каналізації, а також ми в самий короткий термін усунемо цю проблему.
Ми перевіримо, аби цей прорив ліквідували. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.